Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 24 глава, з 3 по 35 вірш. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас, багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски, глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане і царство на царство, голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало же пророків устане і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщена пророком Даниїлом, поставлена на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати. І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли би ті дні не були вкорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні тії.
І коли хтось скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть же Христи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна було звести навіть вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботне сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску. Зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридає усі племена землі і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибране його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, це рід не промине, поки не збудеться все це. Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Бачимо, що Христові учні задають Ісусові питання, яке хвилювало їх, так само хвилюватиме багатьох християн, а й відтоді аж до сьогодні. Питання про кінець світу, коли, як це має статися. Вже саме це питання, здається, історія світу має свою ціль і сенс. Якщо мала колись свій початок, то, напевно, і матиме і кінець. Колись християни перші чекали на кінець світу, і вони завжди вигукували арамейською мовою «Моран-ата», тобто означає «прийди, Господи». Пізніше почали боятися, називаючи його латинською «Діс Ірейс», день гніву, а які думки чи почуття виникають в мене, коли я чую слово «кінець світу»? Чи я готова до кінця світу? Чи я готова зустрітися з Христом?
Чи мене вигудки радісний Мараната, прийди Господи, чи день гніву? Чому хтось радів з очікування кінець світу, а хтось навпаки впадав в страх? Але радість була від того, що кінець світу означає кінець страждання, болю, несправедливості цього світу. Більше того, коли перейде цей світ, має настати новий, в якому не буде більше зла, пригнічення, зітхання, смерті. Ну як же можна того нового світу не чекати, не радіти з думки про його прихід? Саме тому остання книга Святого Письма нам відкриває з Апокаліпсису такими закінчується радісними окликами. Амінь, прийди, Господи Ісусе. Цей тиждень – це є страсний тиждень. Ми готуємося, ми цілий піст готувалися, відкривали своє серце, щоб прийняти Ісуса Воскреслого. Цей тиждень ми можемо з Ним співпереживати, можемо Йому посвячувати більше часу на молитві чи хресній дорозі. Просимо, щоб Господь допоміг нам зустріти Його Воскреслого. Боже, дай мені сміливість та надію, щоб не впадати в розпач від поганих новин. Дай мені силу витримати всі випробування і осягнути Твоє спасіння. Амінь.